Так, звичайно, мотивація должна була бути, тому що багато хто з хлопців грав Ю-19. Напевно, вона і була, але напевно не того рівня, яка треба. Треба віддати належне команді Ю-19, хороша команда, молода, обучена, рухлива. Перші 10 хвилин до тривоги забили нам м'яч, багато проблем создали. Після тривоги дещо тривога пішла нам на користь, ми вирівняли гру, создали моменти, забили два м'яча. Але, на жаль, вже другий тайм. Мені абсолютно не сподобався виконання нашої команди. Пропускали ми стрімкі контратаки, багато браку, багато браку і дуже багато дозволяли команді суперника. Але я хочу ще раз відзначити, напевно, це заслуга команди Ворскла, яка своєю грою, своїм рухом, своїм бажанням заставила нас так багато помилятися. Ян грає останні три гри в центрі поля під нападником, як другого форварда. Це його рідна позиція. Ми його раніше використовували більше з флангу, але зараз за відсутності Щербака використовуємо в середині. В цій позиції він досить впевнено себе почуває. Постійно в нього виникають моменти, він швидко орієнтується, досить остро грає, тому його гра в цій позиції, в принципі, нас задовольняє. Я думаю, що забиває, і якщо він і далі буде знаходити моменти, то він і буде забивати. Ну, в нього є це відчуття, тому я надію, що так і буде. Томенко, Щербак, Таранушич, Петриченко, Пастухов. Тобто лазарет досить великий. Ну, у них мишечні пошкодження, хтось відновиться вже скоро, у когось більш така травма, яка потребує довшого відновлення. Пастухов і Таранушич будуть відновлюватися ще, повернуться ще не скоро. Ну, ми на всіх розраховуємо, надіємося, що вони як можна швидше вилікуються. Ну, що робити? Грають ті хлопці, які є, це для них шанс зацепитися за місце в основному составі, доказати, що вони нічим не гірші. Тому на всіх розраховуємо і чекаємо.